Шкідливі програми та боротьба з ними. Найчастіше шкідливими програмами є комп'ютерні віруси. Хоча це не точно. Бо чомусь мені здається, що учні скажуть, що Google Classroom є шкідливою програмою. Але ж це не вірус. А от визначення вірусу – це програма, яка може самовідтворюватись для того, щоб змінювати роботу комп'ютерної системи без дозволу користувача. За таким принципом Classroom чи середовище програмування на Python ніякий не вірус, хоча ви можете їх вважати не зовсім корисними. Тому сьогодні про віруси. Комп'ютерні. Про те, що це таке, як вони поширюються та активуються, як вони діють, як запобігти зараженню, а також як їх позбутися, а також кілька слів про те, навіщо їх створюють і яка відповідальність за завдану шкоду. Отже, віруси – це внутрішньоклітинні паразити, які поза клітиною не проявляють жодних властивостей. Це про звичайні віруси, звичайно. А комп'ютерні теж живуть лише в програмах, а не в пристроях. Шкода від вірусів величезна. В 2020-му про це не варто й говорити, але комп'ютерні віруси теж здатні привести до серйозних збоїв у роботі комп'ютерних систем. Віруси зазвичай досить прості, навіть примітивні, і комп'ютерні також. Це невеличкі програми, скачування яких є абсолютно непомітним, але вони можуть вражати ключові процеси та файли. Цікаво, що віруси спершу придумав письменник-фантаст в 1977 році. Бо комп'ютерів тоді було ще так мало, і займались ними такі серйозні науковці, що вони не здогадувались, що програми можуть бути шкідливими. І насправді перший вірус не задумувався як шкідливий. Його творці просто хотіли перевірити, через скільки часу повідомлення потрапить з одного комп'ютера на інший. І для відстеження процесу написали програмку, яка мала скопіюватись при потраплянні на комп'ютер. Але забули дописати, що вона мала витиратись. А ще краще перепитувати користувача. Ну і понеслось. Довелось швиденько писати антивірус. Так з'явились Creeper та Reaper. І з того часу понеслося. В 1987 році вірус Єрусалим заражав всі програми і збільшував їхній розмір до тих пір, поки вони не займали весь дисковий простір. В 1999 році з'явився вірус Чорнобиль, який активувався 26 квітня і виводив з ладу BIOS. А от якщо користувач не включив комп'ютер цього дня, йому пощастило, бо вірус залишався у сплячому стані до наступного року. ExploreZip знищував документи Microsoft Office. Тоді ж з'явилась Меліса, яка поширювалась по усіх контактах електронної пошти. Вона тоді завдала збитку в 100 мільйонів доларів. А вже наступного року схожий вірус I Love You завдав 5,5 мільярдів доларів збитків, вразивши 10% всіх комп'ютерів на світі.
Хелькерн залишив без інтернету цілу країну і загальмував його роботу для всього світу. А MyDoom 2004 року став найбільш стрімко поширюваним вірусом в історії. Тож, які бувають віруси? Переважно файлові. Вони проникають у файли програм, дописують до них свій код, і кожного разу, коли ця програма виконується, виконується і той шкідливий код. Наприклад, щоразу при відкриванні вкладки браузера чи відкриванні презентації. Бувають завантажувальні віруси. Вони запускаються при завантаженні операційної системи. Отак комп'ютер не встиг включитися, як вже заражений. Існують макровіруси. Вони поширюються зазвичай офісними документами. Тому, коли програма питає, ви впевнені, що хочете відкрити вміст файлу, отриманого з інтернету? Подумайте, звідки ви взяли цей файл? Може, краще не треба? Є мережні віруси, метою яких є поширення по мережі, і їх не дуже цікавлять наші файли. Ще є троянські віруси, які маскуються під корисні програми. Тобто ми скачуємо і встановлюємо потрібну програму, а до неї бонусом ще парочку вірусів. Своїми руками їх запускаємо і дивуємось, чому почалися глюки. Як ми можемо побачити, що на комп'ютері вірус? Якщо він став повільніше працювати, зависати, трапляються збої програм, змінюються розміри файлів, зникають файли і папки, або навпаки, неочікувано появляються нові. Бачимо зменшення обсягу оперативної пам'яті, ну, звісно ж, бо вона зайнята обробкою вірусних команд. Або завантажуються якісь файли з мережі, і ми в результаті не можемо відкрити свої сайти. Або якщо на екран виводяться незрозумілі написи чи картинки. Якщо ми не можемо в принципі завантажити комп'ютер. Все це ознаки того, що варто перевірити свою систему на наявність вірусів. Як? Спеціальними програмами. Їх є багато. Є платні, безкоштовні, різні мови, але головне, щоб вони були оновлені. Бо віруси постійно з'являються нові. І застарілі програми просто не мають потрібних баз для боротьби з ними. Крім того, антивірусні програми можуть у деяких випадках запобігти зараженню, повідомляючи про підозрілі файли чи дії, які намагаються несанкціоновано виконати програми. Деякі сервіси пропонують спеціальні утиліти, спрямовані на вирішення точкових проблем, тобто не встановлювати антивірусну програму, а періодично сканувати систему і виправляти помилки. Іноді це призводить до видалення файлів, помилку яких виправити вже неможливо. Часом доводиться і цілі диски форматувати, ну хоча це крайній захід, і він ніяк не допомагає відновити ушкоджені дані.
Що буде, якщо не лікувати віруси? Ну, по-перше, ми вже згадували, що вони споживають ресурси нашого комп'ютера, сповільнюють або й унеможливлюють його роботу. А ще заражений комп'ютер може стати частиною так званого ботнету – мережі інфікованих комп'ютерів, які як зомбі виконують команди свого господаря. Не власника комп'ютера, а автора вірусу, звичайно ж. Такі армії ботів можуть атакувати мережі, розсилати спам, брати участь у викраденні паролів та інших особистих даних інших користувачів. І власник комп'ютера про це може навіть не здогадуватись. Ну і останнє питання. Хто і навіщо це робить? Хтось для розваги, хтось для нанесення шкоди, хтось для збагачення. Але за статтею 361 Кримінального кодексу України створення з метою використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження і збут караються штрафами, виправними роботами та позбавленням волі. Тому це зовсім не жарти.